Зараз я знялась в серіалі «Жіночий лікар. Нове життя», другий сезон. От нещодавно ми анонсували третій сезон. Там я граю дуже класну дівчину, адміністратора Христю. От, це така лінійна роль в мене, в принципі. Це не перший мій серіал і не перший проєкт, в якому я знімаюся, але це доволі такий великий проєкт в плані там масштабів зйомки, плюс ну, популярність цього проєкту теж дуже помітна, дуже класні рейтинги цього проєкту, тому я його відразу кажу, що от я тут знімалась. От, ну і, в принципі, мене впізнають зараз по цьому проєкту саме. В принципі, там буде продовження всіх головних історій, другорядних історій. Таких будуть деякі там нові персонажі, деякі персонажі з першого сезону повернуться. Тобто це така історія взагалі життя медиків, і вона для мене дуже цікава, тому що ти інколи не замислюєшся, яку таку титанічну роботу роблять медики, взагалі, особливо зараз в цей час, як вони ризикують там своїм життям і здоров'ям і так далі. От, і цей проєкт, він це підкреслює. І окрім цього, він ще такий легкий. Тобто там дуже багато таких комічних сцен, комедійних, і його можна подивитися, ну, просто заради того, щоб відпочити теж. В принципі, так і відбувається. Будуть зміни, будуть сюжетні повороти, дуже несподівані, все як завжди. Прогнозовано буде 40 серій. Я сподіваюся, що третій сезон вийде в наступному році. От в мене є інші проекти, і в мене є ще епізод у фільмі «Зірки за обміном», <laughs> до речі, теж. Це проєктом з Лідією Поляковою, ну це те, що теж нашуміло. От. А ще є короткометражна робота, де така фестивальна, вона не сильно відома, але це був такий класний досвід для мене. А з приводу інших проєктів, ну, я думаю, що, в принципі, <laughs> ви вже знаєте, що дуже багато в мене було проєктів громадських, як громадської активістки, як режисерки. Тобто я і до війни, і під час війни створювала декілька акцій в копродукції з іншими правозахисними організаціями, з різними. От, і це були акції на підтримку цивільних полонених, на підтримку кримських татар, політичних полонених. Ну, от, тобто, от, це такого формату. Останнє, що я зробила, це був такий проєкт «Нумо сестри». І це історія про жінок, які були у полоні, в окупації і які пережили сексуальне насильство. От, спочатку ми зробили для них, ну, я допомагала робити захід, потім таку невелику промокампанію, і потім це все так переросло в короткометражний документальний фільм. Ну, в той момент, коли ти працюєш над такими темами, ти, звісно, Поглиблюєшся, ти щось нове для себе дізнаєшся, але коли ти кожен день з цим працюєш, ти трошки намагаєшся все ж таки робити якусь дистанцію, тому що, ну, ти просто тоді не вивозиш це, бо ті історії, які я дізналася, які насправді вони, якщо їх пошукати, вони є в соцмережах, але їх не так часто публікують і вони не набули такого резонансу. От, але, ну, деякі історії взагалі просто це виніс мозку, і ти не розумієш, як взагалі це може відбуватися в 21 сторіччі. Я народилася в Сєвєродонецьку, а все своє життя свідомо прожила в Луганську, там я, в принципі, виросла, сформувалася і жила там до початку АТО на той момент. От. Може, навіть трошки, я там навіть трошки більше була часу, тобто 14-15 рік я ще там була, а потім я вступила тут в Києві в університет. От, і я так переїхала, ну, у зв'язку з навчанням. Ну, життя в Луганську зупинилося, можна сказати, на 2014 році, і це було дуже помітно, тому що от кожного року, коли я приїздила туди, бо в мене там, ну, жили батьки, все, що я бачила, це так само зруйновані якісь домівки в центрі міста, які так само не відбудували, хоча, ну, якби, там всі казали, і місцева влада казала, ЛНР, і ДНР, і Росія, що буде допомагати, буде все відновлювати, нічого там не змінювалось. Ну, я це не побачила. От. І так само проблеми ті, що були до початку АТО, вони залишилися і навіть погіршилися. Погані дороги, немає роботи, роботи взагалі просто перестало бути. От. Ну, це все дуже-дуже сумно і дуже все погано насправді, тому що ну, я, оскільки сама звідти, і ви теж з Луганщини, ви знаєте дуже чудово, що насправді там люди дуже класні, працьовиті, цілеспрямовані і реально, ну, такі трудоголіки. Тобто вони готові працювати, ну, чесно, це не ті люди, які там будуть халтурити, да? Тобто, і мені дуже шкода, тому що люди там класні, і вони заслуговують набагато більшого, ніж те, що зараз там відбувається. Я, мабуть, тому берусь за такі теми, тому що хочеться це якось пропрацювати. І я інколи навіть акцентую, що я з Луганська, щоб люди розуміли, що звідти є різні. І що насправді, якщо подивитися, дуже багато людей, з якими я ну, перетикаюсь завдяки діяльності і режисерської, і акторської, і громадської, то дуже багато хто зі Сходу, вони прям максимально продуктивні, патріотичні, і дуже класно багато чого вони роблять, дуже класних речей. І Тобто це люди, які реально можуть змінити ситуацію, я сподіваюся, в майбутньому найкраще. Зараз, якщо особливо казати про окуповані території, які були дуже довго окуповані, це, в принципі, і Крим, і Донецьк, і Луганськ, то знімати щось, окрім документалок, поки не варто. Тому що, ну, якщо ми віримо, що ми їх повернемо, нам потрібно буде пройти ще дуже-дуже великий шлях до якогось налагодження взаєморозуміння. І для того, щоб вони хоч якось, хоч трошки нас прийняли, а ми їх прийняли теж. Тому це дуже, ну, складна тема, і я не уявляю, як держава буде з цим працювати, але, ну, це дуже така відповідальна місія держави. Для мене взагалі подобається творчість. Тобто, перш за все, для мене важливо займатися творчістю і робити те, що мені подобається. От, акторська професія, вона складна, вона дуже вимоглива і дуже багато в цій професії не залежить від тебе. І це інколи тебе засмучує, а інколи спонукає до активних дій. От, але просто для мене важливо говорити на такі теми, які мене турбують. І тому, в принципі, так і з'явилися там і правозахисні проекти, і режисерські проекти, тому що не завжди в мене виходить говорити там про війну, наприклад, так, або там про то, коли це не було повномасштабне вторгнення. А для мене це принципово важливо, і хочеться про це казати, і розкривати різні підтеми в цьому плані. Тому в будь-якому випадку я, мені здається, буду поєднувати. У нас відкривається можливість таке невеличке вікно в Європу, і можливість зніматися і в іноземних проєктах. Є така певна зацікавленість у іноземної аудиторії щодо українських акторів і взагалі українського всього. Дуже, до речі, не вистачає от мені зараз в українському кіновиробництві от саме таких проєктів теж з фантастичною якоюсь ноткою. І от прям, ну, якусь міфологію. В нас дуже класна міфологія, є різні там легенди і мавки, і це все. І хочеться, щоб це прям якась така була класна історія. Те, що я мріяла тоді, зараз трошечки змінилося. 100% я б хотіла знятися в якомусь такому фантастичній історії. Тобто, щоб це було щось з всесвіту а-ля Гаррі Поттера, чи, от, наприклад, зараз серіал по Дюні вийшов, такий хороший. Тобто, звісно, хочеться таких великих масштабних франшиз, типу, бо це класно, це реально і люди це люблять і дивляться. Ну, ті ж самі «Ігри престолів» і так далі. Тобто, оце от такий прям мій орієнтир, от що б хотілося. От.